А тепер, друзі, почнемо нову історію. І так, сьогодні вісімнадцяте вересня двадцять третього року я приїхав до Києва. З речами, хрінь знаде, і рухаюсь хрінь знаде. <laughs> От таке воно життя. І воно дуже колоритне, цікаве, яскраве, і побачимо, що буде далі. І так, друзі, я в Києві. Це станція метро Арсенальна, одна з моїх найулюбленіших станцій. В лондонському стилі сто п'ять і п'ять метрів вважається чи не найглибшою в світі, по суті. Ну, в крайньому разі такою була. Не знаю, може щось змінилось. Дуже глибока така, ну, отака. Так що, вітання, Києве. З такими коридорами між платформами. Такі справи. В Києві чудова погодка. Що я можу сказати? В центрі міста гарно, чисто, культурно. Гуляють люди, відпочивають. Не знаю, скільки градусів на вулиці, може сімнадцять, може плюс-мінус. Ну, десь так. Дуже приємно. Приємний вітерець. Приємне місто. Ну, різне, колоритне. Побачимо, що буде далі.
Ось він, Печерськ, у своїй красі. Нічний, майже нічний. Що відбувається? Ну, якось так. Якісь такі справи, воно якось так приємно. Е, ну, там якесь інвалідне крісло стоїть, є якісь речі. Е, по місту гуляють п'яні малолітні е, люди, дуже веселі, буйні. Е, гуляють всякі цікаві люди, які намагаються тебе з тобою якось комунікувати для того, щоб ну, щось з тебе помати, якусь матеріальну вигоду, да? Психологічно підковані, розумні, цікаві актори, непрості актори. <laughs> Ну, така собі доля, таке собі зараз становище. Не знаю, як воно буде далі, може щось зміниться. От. Йдемо далі. От по місту стоять такі велики в Bike Now, це громадський транспорт, по суті. Самокати. Може, не так багато їх, як в якихось там інших містах. Ну, хоча є великі скупчення, це просто, просто одиночні такі. Ходять колоритні, веселі люди. От такий от центр Печерськ. Тихо, спокійно. А є люди різні, цікаві, прикольні. Ніч така собі зараз, не дуже, не дуже безпечно гуляти, ну, я маю на увазі, враховуючи всі обставини, що відбуваються не тільки в Києві, я не про Київ, а в принципі в нашій країні, тому от. От. Схоже на якийсь гуртожиток, судячи зі звуків. Їдемо далі, дивимося, що там далі. Ну, я то знаю, що там далі, то я вам показую.
Ну що, хлопчики, дівчатка, станція метро Печерська. Нічого цікавого, на дворі ніч, темно, вже не дуже безпечно. І, і ну от на сьогодні наша, наша розмова завершується, тому що телефон у мене теж розрядився. Так що такі справи. О, така вона Печерська вночі, ще щось їздить, щось трохи шумить, нічого не видно, темно. Та й такі справи. Люблю, цілую і слідкуйте, цікавтесь, не забувайте. Всього найкращого. Побачимось.